Усі ви чудово пам'ятаєте, що ще зовсім нещодавно такі продукти, як вершкове масло, яйця, авокадо, сири, горіхи, жирні повноцінні йогурти, вважалися шкідливими і їх рекомендували виключати з раціону. Хорошими продуктами вважалися фруктові соки, злакові продукти, той самий маргарин замість вершкового масла і знежирені молочні продукти. Усе це вважалося корисним для здоров'я. Це подавалося як наука і робилося нібито для боротьби із серцево-судинними захворюваннями. Тобто вся ця так звана фет-фрі-манія, яка вибухнула в Америці наприкінці сімдесятих років, перекинулася на весь світ, палала у вісімдесятих і дев'яностих роках, була чистим шарлатанством. Вона призвела до скорочення тривалості життя, зростання захворюваності та поширення величезної кількості інших симптомів, пов'язаних із так званим метаболічним синдромом.